Краще спиратися на себе. Просто не хотіла жити, але мені неприємно. До моєї думки ні- ніхто не дослухався. Бути розумною, грати тупеньку. Якщо ти хочеш, ти робиш, бо тобі організм сам кричить. Я три місяці просто випала з життя. І, чесно кажучи, вони мене дратують. Я взагалі не розумію, як такі люди потрапляють на роботу. Вони перекладали з себе на мене цю відповідальність. Це не ок. Hello, my darling. Уже на цьому тижні мені буде вісімнадцять років. Отож, у цьому відео я хочу розповісти важливі для мене речі, котрі я встигла зрозуміти до своїх вісімнадцяти років. А мене, між іншим, Олена звати. Але я думаю, ви вже знаєте. Поїхали! Ой, я не нафарбувала губи, почекайте. Що, я нормально нафарбувала губи? Сподіваюсь, да. Я намагалася зробити таку приємненьку атмосферу, укуталась пледиком дитячим, але хіба це не іронічно? Цікаво те, що я перерила, напевно, весь Ютуб і не знайшла жодного блогера, котрий підіймав теми, котрі сьогодні хочу проговорити я. Отож, я думаю, буде цікаво. Перше і найголовніше, що повторюють, напевно, всі. Я для себе на першому місці. Моя думка для себе на першому місці, моє самопочуття для мене дуже важливе. Це база, це основа, але я не розумію, чого я це не розуміла раніше. І ще такий факт, що мало хто взагалі каже, що твоя думка в першу чергу має бути важлива. Не думка твоєї подруги, котра для тебе там дуже важлива, не думка навіть батьків, а ти маєш зробити висновки і далі йти з цими висновками по життю, бо якщо завжди хтось тобі буде щось підказувати, ти просто не зможеш нормально жити. Ти будеш постійно звертатися за порадою або що, тому краще спиратися на себе. Я не кажу, що тепер треба забити на думку на навколишнє середовище, але ти вже людина, котра має мати свої висновки, котра має мати впевненість, котра має мати голову на плечах. Ти маєш прислуховуватися до себе, не завжди рватися, мітать навколо все, забивати на своє почуття, коли тобі погано, просто аби виконати якесь завдання, зробити якийсь додатковий тест, аби твій бал був кращим. Ну, якщо тобі погано, не треба далі себе гнобіть, не треба перенапружуватися, бо потім буде гірше. Ми сьогодні цю тему про те, що прислухайся до себе і так буде краще, піднімемо ще не один раз, бо це реально істина. А тепер до другого пункту. Бути розумною, грати тупеньку. Це цікавий пункт. І зараз я його вам поясню. Я дійсно помітила, що я іноді занадто багато беру на себе. І люди помічають, що я відповідальна людина, що у мене можна щось попросити, аби я це виконала. Але ні, зі мною так не можна. У мене був гіркий досвід, коли я була супервідповідальною і рвалась бути найкращою, аби показати себе, що я вмію і так, і так, і так.
Але ні, не треба постійно доказувати комусь щось, не треба постійно показувати на заняттях, що я самий класний. Тобі просто треба бути собою. Якщо ти хочеш, ти робиш. Якщо тобі погано, якщо ти хворієш, то не треба їхати на ті кляті пари і не треба виконувати ті завдання, бо тобі організм сам кричить: у мене температура тридцять вісім, не треба перенапружуватись. Чому я це так кажу? Бо із-за цього я три місяці просто випала з життя. Бо дуже багато було ситуацій, коли я просто не хотіла жити із-за того, що я брала на себе занадто багато відповідальності. Просто дорослі люди, навіть коли бачили, що я ну за все хапаюся, вони перекладали з себе на мене цю відповідальність. Це не ок. <laughs> Я навіть зробила собі таку поміточку. Ні, нас не можна просто так використати. Ні, краще я збережу свої сили, витрачу їх на себе, ніж буду бігати туди-сюди, як білка у колесі. Я хочу, щоб я була відповідальна тільки за свої обов'язки, а не за обов'язки інших. Бо коли твій друг чи знайомий скидає на тебе якісь свої задачі, кажучи: ой, та я не знаю, як це зробити, а ти така розумна, ти це зробиш так швидко. Ні, тепер я відповідаю, що я теж не суперрозумна і далеко не все вмію. Мені теж складно виконувати якісь задачі, тому ти, мій друже, маєш витратити свої сили і свій час на ці завдання. Я думаю, що це просто чудова заметка. У мене ще свічка такий звук видає. Я зараз телефон собі не спалю. <laughs> Ну, воно реально якось стрьомно звучить. Ладно, не звертаємо уваги на цю стрьомну свічку. Усі люди думають у різних напрямках. Я про те, що ми не можемо відслідковувати потік думок кожної людини. Ми не можемо знати, наскільки глибоко копає ця або інша людина. Бо я дійсно та людина, котра хоче бачити постійно сенси, і ми це ще обговоримо. Деякі люди взагалі дивляться на світ дуже поверхнево, і, чесно кажучи, вони мене дратують. Бо поки ти думаєш про щось, поки ви з друзями або просто зі знайомими людьми, уявімо, що ти прийшов у нову компанію, і ви, ну, починаєте конектитися, ви починаєте розганяти якусь тему, і все так добре. У нас є якась дискусія, це дуже гарно, коли дві людини мають оці якраз такі різні напрямки руху своїх думок, не знаю, я думаю, що ви зрозуміли, що я маю на увазі. І тут у компанії з'являється взагалі людина, котра каже:
Ні, ну ви, звісно, ну, такі теми підіймаєте, ну розумієте, що це взагалі не важливо. Розумієте, що це ну ніяк не відіграє роль о, на вашому житті. Ну, нащо, нащо на це витрачати час?
на жаль, такі люди є серед викладачів. Я взагалі не розумію, як такі люди потрапляють на роботу. Такі думки дуже сильно пов'язані з самим мистецтвом. Ти маєш постійно щось обдумувати, якісь складні теми, якісь переломи по типу голод у країнах, права жінок, і це все має у тебе в голові вже бути обдумано, якщо ти хочеш виходити на якусь аудиторію. Але тут виявляється, що у твоєму, у твоїй мильній бульбашці, де всі так само ходять і думають, є людина, котра каже, та забийте. Ну це ж не важливо. Наш, типу, на, ну, фу, ні. Або вона просто вступає з тобою у дискусію, і ти не можеш з нею нормально дискутувати. Ти не можеш пояснити цій людині свою думку, свою точку зору, бо ця людина просто перехрещує усе, що ти думаєш, перехрещує усе, що ти говориш і кажеш, бо вона не хоче вникати. У неї якісь поверхневі ярлики щодо людей, просто поверхнева думка щодо усього. Для цієї людини немає значення, напевно, нічого. Для мене важливо, що не просто якась обгортка гарна. Для мене важливо, щоб ця обгортка теж мала сенс. А така людина не хоче бачити сенс. Ось так. Тому для мене розмова з людьми поверхневими – до побачення. І з цього випливає четвертий наступний пункт. Я не звертаю увагу на всіх людей, навіть якщо це має бути людина з авторитетом. Ні, цей авторитет просто летить кудись у бездну. Якщо з людиною не можна поговорити, якщо ця людина не має моралі, не має етики, ця людина для мене неважлива і її думка теж неважлива. Не шукати відповіді на всі запитання цього світу. Це якраз таки друга сторона медалі, про котру я вже казала. Я дуже багато думаю. І мені навіть мій одногрупник казав, що Олено, ти щось занадто багато думаєш, ти якось себе накручуєш. Ні, я себе не накручую, я просто можу в своїй голові проматувати ситуацію ту чи іншу під іншим кутом огляду. Це як у фільмі «Мертві поети» викладач розповідав, що якщо у вас щось не так у житті, спробуйте встати зараз на парту, на стіл. Ви побачите цей самий кабінет просто з іншого боку. Так ви, можливо, подивитеся на свої проблеми теж з іншого боку. І ці проблеми стануть більш легкими, їх можна буде по-іншому вирішити, і ти будеш більш щасливим, а вже ж. Але справа у тім, що не всі проблеми можна таким чином вирішити. Деякі якраз такі питання, деякі проблеми у суспільстві не можуть вирішитися просто відповіддю, бо ми ніколи не дізнаємося, чого серійні убивці вбивають, що вони відчувають під час своїх дій. І це якраз таки стосується того, що кожна людина думає по-своєму. У неї свій хід думок і своє життя. Кожен бачить цей світ по-своєму. Так само і не може бути якихось правильних або неправильних відповідей на філософські запитання. Я думаю, що ви розумієте, чому. Ніхто не знає, що буде після смерті, ніхто не знає, що було до нашого народження. Тому ми просто можемо це обдумувати, можемо мати свою думку. А мати свою думку для мене це дуже важливо. Шостий пункт наступний випливає з попередніх трьох. Переживати із-за чогось – це нормально. Навіть якщо вам кажуть якраз таки, що ви занадто багато думаєте, занадто багато переживаєте, переймаєтеся, Все одно це нормально, це життя. Справа у тім, що пересічна людина повністю не може знати вашого життя. Вона не знає вашого досвіду. Приведу вам приклад з мого життя, аби вам було зрозуміліше, про що я зараз говорю. Була у мене сесія. Нам треба було здати залік з танців. І для мене це було відповідально. Для мене це було важливо, бо мені треба було не те, що собі довести. Просто це був як пунктик, те, що я займалася одинадцять років танцями, і зараз цей залік я хочу гарно здати. Але сталося так, що була повітряна тривога, сталося так, що наш куратор відвів нас потім у кафе, бо ми попили чай, це все дуже мило, але справа у тім, що наш куратор нас затримав, ну, доволі надовго. Ми там сиділи, пили чай, і поки всі були на розслабоні, я одна сиділа така: мені треба все повторити, мені треба повторити всі рухи з цього танцю, бо я дуже хочу гарно скласти цей залік. Напевно, я була одна єдина, хто настільки сильно переймався. Але мені треба було поперейматися, бо це життя, це емоції, мені треба було виплеснути ці емоції. Якщо б я забила, ну, по-перше, це вже була не я. По-друге, це означало б, що для мене танці не важливі, а для мене танці важливі. І те, що мені подобається, мені хочеться скласти нормально, мені хочеться показати те, що я дійсно вмію, а не опозоритися, не підготуватися, прийти ось як є, як всі прийшли, як у нас склалося, і це було просто жахливо. Я така людина, котра старається не жалкувати ні про що, і у мене виходить. Я не жалкую про те, що ми все-таки склали цей залік погано, але мені, але мені неприємно у цій ситуації було, і мені дуже неприємно за себе, бо я переймалася, для мене це було важливо, що саме головне, але до моєї думки ні- ніхто не дослухався, всім було неважливо, і якщо нікому не важливо, то мені треба було підійнятися, сказати в лоб і піти, напевно. Але тоді б, можливо, мене засрали. І один куратор, і другий куратор, і третій куратор, і засрала вся моя група. І саме за те, що переймалася, що мене засруть, якщо я зараз встану і піду готуватися до заліку, я не встала і не пішла. А! Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи слід мені було підійнятися з місця, залишити ту кружку з чаєм, не допивши, сказати просто дякую, але ви нас затримуєте, я хочу підготуватися до іспиту. Вибомбилась. Але в захист скажу, що не всі пофігістично ставилися до цього заліку. Просто, напевно, із-за того, що більшість була на розслабоні, наш куратор подумав, що ну вони готові, тому можна їх і затримати, вони прийдуть, і все буде хорошо. Було не хорошо, ми були не готові. Отож, людоньки, будь ласка, якщо вам некомфортно, якщо ви за чогось переймаєтеся, навіть якщо це невеличка деталь у вашому житті, як залік, але вам особисто це важливо, прислухайтеся до себе, бо я схиляюсь до тієї думки, що треба було встати і піти. Останній пунктик – це записувати свої думки. Справа в тім, що із-за того, що я так багато у себе в голові оброблюю інформації, так багато з собою базікую, я навіть іноді записую повідомлення своїй ліпшій подрузі, і там повідомлення, напевно, на години три, моя подруга все це дивиться. <laughs> Що це, по-перше, допомагає, бо наш мозок забуває усі ці висновки, забуває усі ці важливі моменти. І потім для мене це образливо, бо ці теми, що я вже обдумала в своїй голові, Я б могла просто вийти і розповісти спокійно на аудиторію. Як сьогодні я просто свою приміточку взяла і зачитала. А якщо б я її не записала, то мені прийшлось знову сидіти і згадувати, м, про що там я думала, аби вам було зрозуміліше, аби вам привести приклад і так далі і тому подібне. Бо я хочу, аби моя думка була почута, я хочу, аби люди теж прислуховувалися до себе, більше думали про це, бо кожен із нас має дійсно свою правду всередині, і оця кожна правда, якщо ми її висловимо, можливо, вона допоможе комусь. І я дуже сподіваюся, що сьогодні я сказала щось, що допомогло жити вам. Бо в моєму житті було дуже багато людей, котрі так само висловлювали свою думку, і це мені допомагало, по-перше, пізнати себе, по-друге, просто далі рухатися по життю, зробити або свої висновки, або прислухатися до людини. Ну, а які ж висновки сьогодні ми можемо зробити з цього відео? А вже ж червоним позначу, прислуховуйтесь до себе. Живіть заради того, щоб бути щасливим. Напевно, мені це треба було виписати як окремий пункт. Єдиний сенс життя, особисто для мене, це прожити життя щасливою. А для цього оточуйте себе гарними, приємними людьми і кохайте себе. З вами була філософська Оленка. Я вам дякую і бувайте!